У самому серці Яготина, на крутому березі озера Супій, прихована одна з найбільш загадкових місцин міста – таємнича печера, що вже майже зникла, але продовжує жити у легендах та переказах. Ця печера, кажуть, колись простягалася на кілометри під самим Яготином, а можливо, навіть з'єднувалася з іншими підземними спорудами Яготинщини. Існують здогадки, що тут могли переховуватись мешканці міста від загарбників. Науковці та дослідники не можуть точно підтвердити чи заперечити цієї історії, і тому вона залишається у сфері місцевих легенд. Колись печера знаходилася у центральній частині парку за старою брамою, та нині від неї залишилися лише провали ґрунту. Зруйнована печера не дає спокою яготинським дослідникам старовини свого міста, спонукаючи до різних історичних пошуків, припущень та фантазій. Згідно з історичними джерелами, у 19 столітті печера слугувала винним погребом для виноградного саду графа Розумовського. Описуючи печеру, придворний лікар графа Отто фон Гун зазначив її розміри – більше 35 метрів у довжину та майже 2 метри у висоту. Весь південний схил добре проглядався з вікон палацу Розумовських, тобто знаходився під наглядом, що, ймовірно, і визначило місцезнаходження погреба. Сьогодні печера майже зникла, але її таємниці продовжують захоплювати уяву романтиків. Чи ховає вона підземні проходи, скарби, чи просто залишилася згадкою про виноробство, достеменно невідомо. Таємниці Яготина живуть в кожному куточку цього старовинного міста. А як ви думаєте, чи дійсно ці ходи ведуть до Києва? Чи це лише красива вигадка? Пишіть у коментарях. Став лайк і підписуйся, якщо хочеш дізнатися більше про містичні місця нашої країни. Хто знає, що ми знайдемо наступного разу.